Вітаю, з вами Павло Живєтєв і це UAmediaHUB на телеканалі D один, платформа для новин з усієї України. Чергова підступна атака росіян на Дніпро та Харків. Технопікнік в Івано-Франківську. Справжній козак народився на Рівненщині. Про це і не тільки. Далі у випуску і у матеріалах від наших колег. Ми починаємо. В ніч на тридцяте квітня російські окупанти атакували Україну дронами. Безпілотники запустили ще двадцять дев'ятого квітня. Станом на середину дня тридцятого квітня ворожі дрони ще перебували у повітряному просторі України. Найбільше постраждали Дніпро та Харків. Зокрема, кількість постраждалих внаслідок атаки дронів на Харків у ніч на тридцяте квітня – сорок сім осіб. Про це повідомляє мер міста Ігор Терехов. За його словами, вночі Харків зазнав шістнадцять ударів ворожими дронами. Внаслідок масованої атаки пошкоджені чотирнадцять приватних та три багатоквартирних будинки, цивільне підприємство, медичний заклад. Служба безпеки за сприяння Міністерства оборони України викрила організаторів схеми постачання на фронт бракованих і непридатних до бойового застосування мінометних снарядів. За результатами комплексних заходів на Дніпропетровщині затримано гендиректора оборонного заводу та його першого заступника. Для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектом. У такий спосіб вони намагалися здешевити виробництво, щоб отримати більший прибуток із держзамовлення. Як наслідок, на фронт потрапило сто двадцять тисяч непридатних до використання пострілів, що було підтверджено висновками експертизи. Зловмисникам загрожує п'ятнадцять років тюрми. У Дніпрі прощалися із героєм на щиті. Коли колона їхала містом, люди завмирали. Хтось прикладав руку до серця, хтось мовчки ставав на коліна. Прощалися так, як і належить, із гідністю і болем. Дякували за життя, за свободу, за Україну. Вічна слава нашим героям.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
На щитах несли вої.
А у Полтаві прощалися із шістьма захисниками України, імена яких досі залишаються невідомими. Духовенство завершило чин відспівування воїнів. Чи буде згодом можливість у рідних ідентифікувати загиблих? Деталі у сюжеті наших колег І Р Т Полтава.
У Полтаві попрощалися із захисниками України, імена яких досі залишаються невідомими. У Свято-Успенському соборі в останню путь провели шістьох загиблих воїнів, які віддали свої життя за нашу державу.
Виконуючи обов'язки військової служби, вірні військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинули. Просимо пробачення, що не можемо назвати їх по імені, що не можемо передати обійми їхнім матерям.
Воїнів до моменту поховання ідентифікувати так і не вдалося, розповідає начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Всі військовослужбовці, з якими було сьогодні прощання, вони перебували в Полтавському бюро судмедекспертизи. Прощання проходило відповідно до вимог військово-поховального ритуалу, який визначений статутами Збройних сил України.
Вшанувати пам'ять загиблих до Свято-Успенського собору полтавці прийшли з квітами.
Ці хлопці загинули, захищаючи Україну, захищаючи населення України і всіх українців. Тому найменше, що ми можемо зробити, це долучитися, пам'ятати і не забувати те, що вони загинули заради чого.
На жаль, наш, наші часи нинішні – це не перші, не перші поховання невідомих хлопців і дівчат, які є неопізнані, на жаль. І ну, це дуже прикро. Ні родичів поки, ні рідних, ні близьких не можуть знайтися.
Однак можливість ідентифікувати загиблих у їхніх рідних все ж буде, говорить Роман Істомін.
Бюро судмедекспертизи в процесі своєї діяльності, в процесі обстеження, експертизи, воно максимально встановлює причини, обставини смерті, відбирає зразки тканин як для експертизи Д Н К, так і для молекулярної експертизи. І якщо рідні цих військовослужбовців в будь-якій точці України здадуть свій матеріал для Д Н К експертизи, виявиться збіг, зрозуміло, що тоді цих рідних поінформують, що даний військовослужбовець, їхній близький родич, загиблий, опізнаний вже і похований в визначеному місці.
За словами Романа Істоміна, за бажанням рідних можливе перепоховання воїнів. Всіх загиблих, з якими прощалися сьогодні, поховали у секторі почесних поховань на Затуринському кладовищі.
Відкрити для себе світ інновацій та знайти омріяну професію. В Івано-Франківському університеті нафти й газу провели масштабний захід для майбутніх абітурієнтів «Технопікнік». Випускники шкіл, ліцеїв та коледжів мали нагоду ближче та детальніше познайомитися із факультетами і спеціальностями. Більше інформації в матеріалі наших колег із каналу чотириста два.
Відкрити для себе світ інновацій та знайти омріяну професію. В Івано-Франківському університеті нафти й газу провели масштабний захід для майбутніх абітурієнтів «Технопікнік». Випускники шкіл, ліцеїв та коледжів мали нагоду ближче та детальніше познайомитися з факультетами і спеціальностями. З Миколаєва на захід приїхав вісімнадцятирічний Олександр.
Ми, значить, е, попробували, яка це нафта, понюхали її. І можна сказати, що вже скоро станемо студентами. Сподіваємося, що саме сюди вступимо.
Хлопець разом зі своїм товаришем уже обрали виш, у якому навчатимуться, тож прийшли на технопікнік, щоб познайомитися з університетом зсередини.
Хочеться якби навчитися, як це все, як треба бурити, як треба добувати нафту, е, куди можна вступати після закінчення, які е, є, можливо, можна отримати диплом закордонний десь ще. То хотілося б якось більше про це дізнатися.
За словами організаторів, захід зібрав значно більше учасників, аніж торік. Долучилися до технопікніка усі вісім інститутів та факультетів, які є у структурі університету, а також вперше розгорнули свої локації два коледжі.
Наша головна мета – це аби абітурієнти, майбутні студенти не робили свій вибір на осліп, аби вони ще перед тим, як будуть подавати документи на вступ, аби вони отримали максимум інформації і аби вони знали і бачили, що вони обирають для себе, що їх чекає під час навчання.
Технопікнік проводиться уже вдруге і став традиційним заходом профорієнтаційного характеру, каже ректор університету Ігор Чудик. Він фактично поєднує знайомство абітурієнтів із навчально-науковим середовищем та студентством.
Ми це робимо з повною віддачею для саме нашого основного стейкхолдера, я вважаю, нашого основного партнера, це є абітурієнт, зорієнтувавши його, посиливши йому такі можливості вибору, куди прийти і який фах здобути для того, аби влитися вже в студентство і далі влитися в випускники університету з гарною заробітною платою, з перспективою кар'єрного росту, з можливістю себе реалізовувати не тільки в Україні, але й за межами, набираючи там досвіду, ну і відповідно достойно жити в Україні.
Після заходу в актовій залі університету провели святковий розіграш призів серед найактивніших учасників, які відвідали локації та відповіли на питання вікторини про університет. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Не спрацювали гальма. Таку причину Д Т П на вулиці Небесної Сотні у Полтаві називає водій автобуса, що врізався у дерево. Що розповідають про аварію пасажири, свідки події та правоохоронці в матеріалі із Полтави.
На вулиці Небесної Сотні біля обласної бібліотеки імені Котляревського у Полтаві пасажирський автобус врізався в дерево. Полтавка Любов їхала в ньому на задньому сидінні.
В якийсь момент просто марш- маршрутка почала втрачати е, е, ну, координацію руху, і просто дуже швидко це все сталося. І це просто якось, ну, в одну секунду це все якось відбувалося. Ну, ми всі ззаду, просто нас викинуло на середину е, маршрутки.
А за словами пані Любові, через зіткнення чимало пасажирів постраждало.
Там дівчинка так з е, важким переломом руки, мабуть, відкритий. Е, Жінка з розсіченим, е, з розсіченням е, м, е, голови, і там малюк ще постраждав, щось у нього з ногою.
Водій автобусу за маршрутом Левада по кільцю Віктор каже, не спрацювали гальма.
Їду, впереді машини стоять. По тормозам, а їх немає. Почав касатися бордюра, щоб а, а получилося, що бордюр перескочив прямо в дерево.
На місце одразу викликали медиків. По черзі під'їхало чотири карети екстреної медичної допомоги. Прибули і правоохоронці. Як повідомили у Полтавському райуправлінні поліції, попередньо відомо, що автобус під керуванням шістдесятитрирічного водія під час руху виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся з деревом. У салоні транспортного засобу перебувало понад двадцять пасажирів. Тілесні ушкодження отримали вісім людей, в тому числі одна дитина.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження.
Причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство.
Згідно статистики, за добу двадцять дев'ятого квітня у пологових будинках Дніпра народилося вісімнадцять немовлят. Дівчатка переважали – десять дівчаток і вісім хлопців. Двоє із них народили переселенці. А от у Рівненському міському пологовому будинку з'явився на світ малюк із непересічною вагою та чималим зростом. У якому стані дитина, як почувається породілля та що кажуть лікарі, знає Сніжана Твардовська з ай ті ві Media Group.
Ось так новонароджений богатир солодко позіхає у своєму ліжечку. Зараз він гарно спить та багато їсть. Малюк з'явився на світ із вагою п'ять кілограмів триста дев'яносто грам. Його зріст шістдесят три сантиметри. Мама Олена каже, в родині дітей з такою великою вагою ще не було. Навіть з одягом, який підготували для новонародженого, прогадали з розміром.
По У З Д нам казали, що буде дитятко немале, плюс-мінус вага так само. Ну, і родився, да, трошечки більше, ніж ми очікували. Хлопчик. Ну, оце костюмчик підійшов, носочки, шапочка, а все остальне трошки замалувате було.
Сім'я з Рівного. Щасливі батьки вже вибрали ім'я для свого козака. Назвали Дем'яном.
Ну, зразу довго ми не знали, не могли приділитися, як назвати, а потім все-таки вирішили, що буде Дем'янчик у нас.
До слова, дітей вагою більше п'яти кілограм в Україні народжується від двохсот п'ятдесяти до трьохсот щороку. Рівненський богатир народився шляхом кесаревого розтину. Не лише батьки, але й акушери були здивовані такою масою тіла новонародженого. Завідуюча відділенням новонароджених та постінтенсивного догляду Анна Кочмарська розповідає, у їхньому пологовому з такою великою вагою діти народжуються нечасто.
В нашому закладі в дві тисячі двадцять п'ятому році це другий хлопчик, який народився з такою вагою. Хлопчик важить п'ять триста дев'яносто. Тактику вибрано саме родорозрішення шляхом кесарського розтину. Хлопчик знаходиться разом з мамою на грудному годуванні, почуває себе досить добре, в нього все славно, він розкішний, гарний козак. Так що все наразі в нього добре.
За декілька днів сім'ю випишуть додому. Там на малюка чекають ще троє братиків. Батьки додають, планують прийти ще й за донечкою. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ай ті ві Media Group.
На цьому завершуємо, а ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе, побачимось на D один.